Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми говоримо про підняття тарифів на електроенергію. Наш спікер Валерій Гуз, в о директора Департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та енергоефективності Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пане Валерію.
Добрий день.
Отож, розпочнемо. Як обґрунтовується обраний тариф чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину?
Дякую за запитання. Звичайно, всі не в захваті від такого, але є те, що є. Головна мета підняття тарифів – це наслідок ворожих обстрілів. Ми бачимо, що відбувається з інфраструктурою, в першу чергу енергетичною. І ті перебої, які ми маємо, викликані виключно тим, щоб утримати нашу систему, щоб вона була життєздатною і щоб ми могли споживати електричну енергію. Значить, основні цілі підвищення тарифів на електроенергію – це відновлення зруйнованої російськими атаками інфраструктури. В першу чергу генерації ми бачимо, що в цьому році рашисти вдарили по тепловій генерації практично вісімдесят відсотків якби завдано руйнувань, які неможливо відновити за місяць, за два, за три чи за чотири. Далі справедлива підтримка державного, держави саме уразливих споживачів і стимулювання економії та більш ефективного використання електроенергії. Хочу зазначити при цьому, що всі споживачі Рівненщини на перше червня розрахувалися на сто три цілих дев'ять десятих відсотка за спожиту електроенергію. Населення розрахувалося на сто шість цілих сім десятих. Тобто розраховується більше ніж сто відсотків за рахунок погашення боргів. При цьому треба відмітити, що є можливість у нічний час, якщо є двозонний облік, тариф буде діяти дві гривні шістнадцять копійок. Є питання, от люди звертаються, а у мене електроопалення, що мені робити? Йде зима. Передбачено у період з першого жовтня двадцять четвертого року до тридцятого квітня двадцять п'ятого року пільговий тариф для цієї категорії на рівні дві цілих шістдесят чотири гривні за кіловат-годину за умови щомісячного споживання до двох тисяч кіловат-годин електроенергії на місяць. Для нормальної родини цілком можливо вкластися в зазначені ліміти.
Диференційований тариф. Чому вирішили не робити, як ви гадаєте?
Ну, диференційований тариф, він взагалі-то передбачений до ста кіловат. Якщо споживає родина, а це до двадцяти родин, то тариф дві гривні чотири копійки залишився, більше ста – це ті, які більше споживають, то тариф буде чотири гривні тридцять дві копійки. Я рахую, що захищені саме обездолені – це ті з невеличкими квартирами, невеличкими будиночками, які мають маленьке споживання до ста кіловат. От для чого і зроблено застосовано такий тариф.
Ви там трішки про це зачепили, але, можливо, детальніше, куди підуть кошти від підняття тарифу?
Да. Ну, я вже е, говорив, однозначно кошти підуть е, на постачання, на е, передачу і на е, розподіл електроенергії. Треба зазначити, що зазначений тариф він не покриває сто відсотків собівартості, адже на середньозважена ціна на ринку сьогодні біля семи гривень п'ятдесяти копійок. Але е, дає можливість покращити фінансовий стан генерації, е, передачі, розподілу, адже треба розуміти, впереді йде осінньо-зимовий період, до якого треба підготуватись, щоб ми не мали ні дискомфорту і мали е, належний рівень постачання електроенергії.
Експерти кажуть, що підняття ціни не впливає на відключення. Навіщо тоді піднімати ціну? Ось таке є думка така, таке питання.
Ну, є така думка. Справа в тому, що є технічне питання. Е, я не хочу е, якби, коментувати експертів, це їхня думка. Справа в тому, що, от кажуть, можливо, давайте ми закупимо за кордоном. Є пропускна здатність мереж, які обмежують ті обсяги, які нам необхідно. У нас уражено із вісімнадцяти гігават уражена половина. І нема просто цієї генерації на сьогодні. Да, відновлюють, планується відновити до трьох гігават, але все рівно цього буде недостатньо. І будуть від відключення ліміти, якщо не будуть вкладатися регіони по лімітам, тоді будуть застосовуватися графіки аварійних вимкнень. Це треба бути свідомим. І для того, щоб більш підготуватися, потрібно додаткові резерви. Залучаються міжнародні гранти, залучаються кредитні ресурси, залучаються і грантові допомоги, але все одно цього недостатньо, тому що завдано, я вже озвучував, до дев'яти гігават потужності збитків. Це мільйонів доларів.
Зрозуміло, дякую, пані, пане Валерію, за такі змістовні відповіді.
Будь ласка.
Нагадаю нашим глядачам, що тема нашого брифінгу – підняття тарифів на електроенергію, і нашим спікером був Валерій Гуз, в о директора Департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та енергоефективності Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. А нашим глядачам нагадаю, що, як повідомляло Міністерство соціальної політики, в держбюджеті є кошти для всіх родин, які потребують допомоги в оплаті житлово-комунальних послуг. Механізм субсидій працює так, що для всіх родин, які вже отримують субсидії, при підвищенні тарифу субсидія буде перерахована автоматично. З січня дві тисячі двадцять третього року субсидії повністю цифралізовані. Якщо родина не отримала субсидії, але внаслідок підвищення тарифів відчула, що оплата житлово-комунальних послуг є надмірною, то треба звернутися до пенсійного фонду.
Ось така інформація. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що нашим спікером був Валерій Гуз, директор в о директора Департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та енергоефективності Рівненської обласної державної адміністрації, а переклад жестовою мовою здійснювала Неля Набочук. Дякую, пані Нелю, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую.